Як отримати відшкодування за давніми вкладами? Усім нам знайома процедура оновлення анкетних даних у банку. Вона не обтяжлива. Період актуалізації особистої інформації для кожного клієнта банку встановлюється індивідуально, але не рідше ніж раз на 5 років. Те ж саме відбувається при комунікації з фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Отримати відшкодування за вкладами можна протягом всієї ліквідаційної процедури банку. Однак, якщо з дати початку процедури ліквідації минуло 3 роки, а в разі ліквідації системно важливого банку 5 років, то перш ніж отримати відшкодування, вкладник повинен пройти процедуру актуалізації персональних даних. До того, як цю процедуру буде пройдено, банки-агенти не зможуть виплатити вкладнику належне йому відшкодування. Для поновлення можливості виплати вкладникам необхідно звернутися до фонду гарантування та надати такі документи: підписану вкладником або його представником заяву про виплату гарантованої суми відшкодування або заяву про зміну реквізитів для виплати, якщо відбулись такі зміни, наприклад, у зв'язку зі зміною паспорту. Заява повинна обов'язково містити прізвище, ім'я по батькові вкладника, його місце проживання або адресу для листування і контактний номер телефону. Засвідчену особистим підписом вкладника копію паспорта або іншого документа, що посвідчує його особу, та копію ідентифікаційного коду. Якщо відбулись зміни у паспортних даних, необхідно надати також оригінал або нотаріально засвідчену копію документа про заміну паспортного документа. Зразки заяв можна знайти на сайті фонду в розділі «Вкладникам та кредиторам» у підрозділі «Вкладникам». Зверніть увагу, заява, яка не містить усіх обов'язкових реквізитів, залишається без розгляду. За результатом розгляду індивідуального звернення вкладника фонд інформує заявника, направляючи письмову відповідь на адресу, вказану у зверненні. Після цього вкладник може отримати відшкодування коштів, розміщених ним у банку, що ліквідується, звернувшись до одного з банків-агентів, список яких теж є на сайті фонду.